Вітаю вас! Це програма «Твій дім». Ми хочемо надати вам інформацію, яка допоможе прийняти правильні рішення. Сьогодні у випуску: що таке зелений тариф та скільки за нього платять. Сонячні батареї та панелі. Огляд практичних результатів. Хто і як має вести облік фінансів ОСББ. В Україні власники сонячних панелей можуть на них заробляти завдяки так званому зеленому тарифу. Він передбачає, що власники приватних домогосподарств можуть продавати в мережу електроенергію, отриману з альтернативних джерел. Цей тариф складає у 2016-му 5 гривень і майже 58 копійок за кіловат-годину. У 2017-му він трохи зменшиться до 5 гривень і майже 31 копійки. Право на зелений тариф мають приватні господарства, які можуть продавати струм, вироблений на сонячних установках потужністю до 30 кВт. З кожним роком зростає кількість тих, хто вирішив сповна використовувати енергію сонця. В цьому переконує і наш наступний сюжет.
Завдяки спеціальним системам можна протягом світлового дня використовувати або накопичувати сонячну енергію. Ця фотопанель перетворює сонячне тепло на електрику, тоді як сонячна батарея або геліоколектор працює на обігрів води. Будинок в передмісті Києва. Він обладнаний обома системами. Завдяки цьому пан Ігор заощаджує як на електроенергії, так і на гарячому водопостачанні. Давайте поглянемо, як це працює. Сонячні батареї або геліоколектори. Геліоколектори встановлені на даху будинку. Вони складаються з вакуумних трубок з теплоносієм всередині. Завдяки спеціальному покриттю трубки передають сонячну енергію теплоносію. Він, в свою чергу, через теплообмінник передає тепло воді. Система за добу нагріває майже 300 літрів води.
На данном объекте стоит вакуумный солнечный коллектор. Он менее подвержен перепадам температуры за счет вакуумных трубок, вот, которые меньше тепла теряют. Есть еще плоские коллекторы, которые больше предназначены на использование в летний период. Вот, но если говорить о круглогодичных системах, вот как на этом объекте мы ставили, чтобы горячая вода была не только летом, но и зимой.
Система обійшлася пану Ігорю в 3,5 тисячі доларів. Окупність залежатиме від кількості гарячої води, яку споживатимуть в будинку. Чим вона більша, тим швидше окупиться все обладнання. На сонячні батареї поширюється програма державних кредитів з енергоефективності. В одному з трьох державних банків можна отримати позику на суму до 50 тисяч гривень. Після встановлення компенсується 40% вартості обладнання.
А це вже інший заміський будинок. Він працює як приватна клініка. Його енергетичні потреби вищі, ніж в сусідів. Тут встановлені як сонячні батареї, так і сонячні панелі. На обігрів води працює геліоколектор площею 60 квадратних метрів. Він також гріє воду для басейну та допомагає обігрівати будинок. А в таку погоду ця система теж працює. Вона допомагає твердопаливному котлу, тобто підігріває воду на кілька градусів, а до потрібної температури її вже доводить котел.
Бажано все-таки при монтажі робити системи, до яких є доступ в процесі експлуатації. Це, наприклад, там раз у 2 роки або, там, наприклад, раз у 5 років, в залежності від режимів роботи функціонування, потрібно там змінювати теплоносій, потім можливі інші експлуатаційні роботи, догляд і так далі.
Для забезпечення потреб цього будинку клініки встановлені й два фотополя потужністю 5,5 і 3,6 кВт. Сонячні панелі або фотосистеми. В будинку пана Ігоря також встановлена фотосистема. Потужність панелей 3 кВт, а вони заряджають 8 200-амперних акумуляторів. Далі інвертор робить з постійного струму змінний. В майбутньому господар будинку планує наростити потужність і отримати зелений тариф.
На сегодняшний день в кооперативах нет возможности подключения зеленого тарифа. А вот если будет в кооперативах зеленый тариф, тогда это будет очень выгодно, потому что здесь можно же потихоньку накапливать. Здесь не надо сразу хлоп, установить там 20 панелей. Установил и по определенному количеству их добавляешь.
А в цьому будинку використовується електроенергія і від загальної мережі. Коли з'їжджається вся родина і працює багато електроприладів, потужностей панелей трохи не вистачає. Отже, і фото, і геліосистема можуть працювати як на енергетичну автономію будинку, так і в якості резерву. До недоліків обох систем можна зарахувати зниження ефективності взимку, високу вартість обладнання і суттєвий строк окупності до 8 років. Також сонячні батареї необхідно періодично чистити від пилу і бруду.
Щодо цін, сонячна панель потужністю 250 Вт коштує від 4,5 тисяч до 7,5 тисяч гривень. Це без врахування витрат на монтаж та додаткове обладнання. Для мінімального електропостачання приватного будинку потрібно щонайменше 10-15 таких панелей. Сонячна батарея, яка гріє 250 літрів води на добу, коштує від 11 тисяч до 27 тисяч гривень. Це теж без врахування монтажу та додаткового обладнання.
У нашій програмі ми постійно наголошуємо: одна з головних переваг об'єднання співвласників багатоквартирного будинку – контроль за фінансами. Адже всі важливі питання вирішуються на загальних зборах, а для прийняття найважливіших рішень потрібна більшість у 2/3 голосів усіх співвласників будинку. Це стосується визначення переліку та розміру внесків і платежів, передачі в користування спільного майна, реконструкції та капітального ремонту або зведення господарських споруд. Однак не тільки правильне проведення зборів має велике значення для ОСББ. Не менш важливий і належний облік фінансів. Як це робиться на практиці, дізнаємось далі.
Вивезення сміття, прибирання території, ремонт ліфтів, послуги електриків та сантехніків. Ці та інші роботи фінансуються за рахунок коштів співвласників багатоквартирного будинку.
По законодательству у нас ОСББ неприбыльная организация. После регистрации ОСББ необходимо сходить в налоговую инспекцию, подать заявление 1РН с просьбой внести ОСББ в реестр неприбыльных организаций.
Які податки платить ОСББ? А в цій будівлі вже багато років працює ОСББ. Тут, як і в інших об'єднаннях, всі власники квартир платять внески на утримання будинку і прибудинкової території. Ці кошти оформлюються як цільові внески на конкретні види робіт та акумулюються на рахунку в банку.
А доходы ОСББ признаются в момент совершения расходов. То есть не в момент получения денег, а в момент совершения расходов. То есть сначала мы с вами потратили деньги, да, и в момент после того, как мы их потратили, по бухгалтерскому учету мы признали их доходом. То есть наши доходы равны нашим расходам.
Оскільки ОСББ не надає послуг, не продає товари та не отримує прибуток, воно не є платником ПДВ та податку на прибуток. Пані Вікторія – голова правління ОСББ. Вона є штатним працівником об'єднання. А в такому випадку ОСББ як роботодавець має сплачувати із зарплати всі податки і збори, передбачені законодавством, та єдиний соціальний внесок. Окрім голови правління, в штаті можуть бути й інші працівники. Їхня зарплата також оподатковується.
Оказывается, что для того, чтобы дворнику заплатить 100 гривен, мы должны сверху заплатить единый социальный взнос, а с зарплаты заплатить свои налоги. И получится, что дворник в руки получит 80, а нам с вами надо собрать ну, сегодня 122 гривны. Я поэтому на собрание всегда, когда у нас отчетное собрание, готовлю, тут развешиваю по стенам, сколько мы заплатили налогов. Для того, чтобы люди понимали, ну, куда идут их деньги, и ощущали себя плательщиками налогов.
Як формується бюджет ОСББ?
Розглянемо це на конкретному прикладі. В цьому багатоквартирному будинку створено ОСББ. Кілька років тому виникла потреба відремонтувати ліфти. Голова правління об'єднання виніс це питання на обговорення.
На правлінні ми розглянули це питання, винесли на загальні збори, підготувалися, склали до цього орієнтовний кошторис, скільки треба грошей на ці цілі. І рішенням загальних зборів було прийнято створити цільовий фонд на збирання цих коштів.
Гроші на цю модернізацію мешканці збирали більше 6 місяців. Вони акумулювались на спеціальному рахунку. Нині роботи завершені, а ліфти можуть безпечно працювати ще 4-5 років. Хто веде бухгалтерський облік в ОСББ? ОСББ як юридична особа має рахунок в банку. Документи від імені об'єднання підписує голова правління.
Мы можем иметь бухгалтера у себя в штате, опять же, платя за него все полученные налоги. Или мы можем заказать ведение бухгалтерского учета сторонней организации. Или сторонней организации, или физическому лицу-предпринимателю. В маленьких ОСББ обязанность бухгалтерского учета может вести на себе, ну, одновременно председатель правления.
Отже, ОСББ – це неприбуткова організація. Вона не є платником ПДВ та податку на прибуток. При цьому сплачує всі податки із заробітної плати штатних працівників та єдиний соціальний внесок. Фінансові рішення ухвалюються загальними зборами співвласників будинку, виконуються головою правління за рішенням правління, а контролюються ревізійною комісією або ревізором.
Велику роль в діяльності ОСББ відіграють загальні збори. Тут треба знати декілька важливих правил. Запрошуються усі співвласники будинку. Скільки б їх не прийшло, загальні збори вважаються правомочними і голосування проводиться. Рішення приймається шляхом поіменного голосування і вважається прийнятим, якщо за нього віддано більше половини голосів усіх співвласників, а з найважливіших питань – 2/3. Розподіл голосів відбувається пропорційно площі, яка належить співвласникам. Однак статутом ОСББ може бути встановлено інший порядок визначення кількості голосів. Якщо для прийняття рішення не було набрано необхідної кількості голосів за або проти, проводиться письмове опитування. Для проведення опитування дається 15 днів. Сподіваюся, ми надали вам інформацію, яка допоможе прийняти правильні рішення. Нагадаю, усі випуски програми можна подивитися на нашому YouTube-каналі. Це була передача «Твій дім». Успіхів! Дивіться у наступному випуску, як правильно утеплити будинок, що треба знати при термоізоляції труб опалення, чи можуть власники вітряків на них заробляти.